Hey, yo, everybody! З вами Дензо Богаті, залетіли ми в режим під назвою Мертві рейки. Тобто, я даже не знаю взагалі, що це за режим, але чомусь <laughs> в мене скінчик не прогрузився, я замітив, що дуже багато хто мені писав, щоб я його сняв. Тому залетіли ми саме в цей режимчик і давайте пробувати дивитися. Так, це наша статистика. Да, статистика, ну, давай зайдемо в якесь пусте лобі, в принципі. Змінимо кількість гравців, наприклад, для двох. Знаємо, ось якийсь чувак хоче залетіти, та й, в принципі, будемо тестувати новий режимчик. Ну і звісно, поки ми грузимося, друзі, хочу вас попросити втикнути свій крутецький вподобайден, ну і звісно ж підписатися на мій YouTube канал. Давайте вже доб'ємо цю цифру тридцять тисяч бандитів. Мені здається, що ми з вами це можемо з легкістю зробити. Тому ви знаєте, що робити. Текс, значить, кудись ми зараз з вами грузимося. Зайшов в цей режимчик я вперше. Так, і бачу я у нас trading post. Е, не знаю, що тут робити. І грається це виключно від першого лиця. Це у нас е, гроші, а це якась лопата. <laughs> Так, е, золото. Так, а що мені з цим золотом робити? А його, походу, так дропнути. А, я його можу підіймати, положити сюди і забрати свої гроші. Он воно як працює. Все, в принципі, в принципі, я зрозумів. Значить, це наш, виходить, пост, який нам потрібно дефати. Да? В мене, дивись, є сто баксів. Так, тут я бачу, по ідеї, що ми можемо вилізти. Ні, я ошибався. Ладно, <laughs> тоді беремо лопату і давайте взагалі розбиратися, що тут і до чого. Я бачу, наш чувак вже починає щось будувати. Тобто будувати нашу, нашу вагонетку, проте поки що я в цьому режимчику прям абсолютний бублик, я в ньому взагалі не розбираюся, тому будемо розбиратися разом із вами. Так, дивіться, ми тут можемо придбати, так як і динамит, це у нас що таке? Це якийсь камінь. Потім є отака металева сітка, факел. Ну, я думаю, що мені факел понадобиться. Потім давайте купимо металеву сіточку. Так, а я ще її можу підняти? Ух ти йо, я її купив занадто багато. <laughs> Стоп, а як мені її взяти? А, йо-майо, Дензо. Так, я її взяв, і тепер ми її несемо, получається, облаштовувати свій потяг. Он воно що. Так, хочу її десь от того поставити, правда, чомусь, чомусь в мене це не до кінця таки виходить. Так, значить, ми залізли з вами на потяг. Е, стоп, а що ти, братуха? Що ти зависла? О, нормально, нормально. <laughs> Так, і тепер, по ідеї, я можу її тут влаштувати. Все, тепер я її, виходить, не можу ні підняти. А, можу підняти, я її можу переставляти. От воно як. Значить, ставимо його ось так от, в принципі, ну, думаю, що непогано. Так, поїхали далі. <laughs> Ну, слухайте, поки що, поки що режимчик мені цей, ну, прям реально подобається. Так, тільки я не зрозумів, де мій факел. А, мій факел ось стоїть. Все, питань нема, питань немає, значить, ідемо далі облаштовувати свій потяг. Так, пропоную ось отакого десь, в принципі, його тако влаштувати, щоб збивати зомбічів. Бенз? Диви, ну виглядає прям потужно, як по мені. Так, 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 так.
Ви зачекайте. Так, цей наш носить якісь вугілля. Правда, не зрозуміло, навіщо воно поки що, но я думаю, що в подальшому воно все роз'ясниться, да, що і до чого. Так, дивіться, в мене є факел. У мене є факел, е, тільки, правда, я не розумію, навіщо мені він поки що потрібен. Можливо, будуть якісь локації супертемні, і він нам понадобиться. Тому хай поки що десь, в принципі, ось так от висить. У мене є двадцять баксів. Я бачу, що тут паралельно ще ми можемо поліпшувати свої турельки зверху за сто баксів, але, на жаль, поки що у мене немає цих грошей, тому купляємо за двадцять баксів останню колючку. Так, забираємо її, забираємо цю колючечку і йдемо разом з вами ставити її тако спереду, я думаю. Думаю, що спереду вона повинна бути саме, саме ось отак. О, нормально. В принципі, I'm ready, братуха. <laughs> Поїхали. Поїхали на цьому потягу. Мені вже цікаво подивитися взагалі весь смисл цього режимчика. Так, а стоп, а як він заліз? А, боком. Боком треба проходити. <laughs> Так, в принципі, I'm ready, let's go! Набираємо швидкість п'ятдесят кілометрів в час та і, в принципі, мчимо. Так, це у нас була Мексика, написано тільки що було Мехіко. Так, і тепер що? Дивіться, якийсь будинок. Тобто, по ідеї, нам потрібно тут, по ідеї, зупинятися і цей будиночок облутувати. Ну, це як мінімум по логіці, да? Так, показуєш, треба взяти лопату. Там є зомбі! Йо-хо-хо! Слухай-ка. А серйозно, їх можна ось таким чином, типу, вбивати? Да, реально їх можна, їх можна саме так убивати. Прикол. Приколдесно. Так, стоп, зомбіч. Ось ще один. Ух ти йо, а він мене якось вкусив. Так, е- я можу даже двигати зомбічами. А він їх якось облутує, ти поняв? Тут є всякі-всякі різні артефакти, які ми можемо, по ідеї, також забирати, класти на свій потяг і в подальшому їх потім просто продавати. Блін, слухайте, прикольно. Поки що мені режимчик реально цікавий. Поки що він мені прям серйозно подобається. Так, е- наш запустив уже потяг, по ідеї як. Почекай, братуха, дай мені залізти і поставити нашу вазу. В принципі, let's go. Бо там якийсь чайник залишився. Я думаю, що він нам в цілому так-то не потрібен. Тому поїхали. Так, в нас ще є таймер. У нас є годинник, який показує час. вісім годин дня. Ну, в принципі, окей. В принципі, окей, не так і страшно. Так, ну поки що по лівий і по правий, по праву сторону я нічого не бачу. Бачу койота якогось, вовчару. І я не впевнений, чи ми його задушили, чи ні. Ну, так, а де наш бензин? А, он з цієї сторони у нас є датчик бензину. Тому за цим треба також, друзі, слідкувати. Так, у нас вже наступила ніч. І це, ну, як говориться, не зовсім добре. Ну, слухай, мені вже лячно, якщо чесно. <laughs> Мені реально вже лячно. Можливо, друзі, хтось і грав в цей режимчик і мені підскаже! Блискавка ударила, ти бачив? І мені підскаже, що тут потрібно робити, бо я думаю, так, стоп, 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 стоп.
Тут я бачу якийсь будиночок. Давайте його попробуємо якось пролутати. Так, дивися, я можу взяти факел. Так, стоп, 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 стоп. Ми беремо факел. Я сказав, що ми беремо факел. О, поїхали. Братуха, let's go. Я із факелом. Тому, ніше, правильно буде не факел, а, а смолоскип. Якщо я не помиляюсь, да? Нормально? Нормально. Так, а що це за вишка? Диви. Жесть. Ух ти, йо, тут ще й блискавка лушперить. Тут якісь вагонетки є. Йой. Можливо, тут є якесь золото? Мені здається, що все можливо. Так, о, тут вугілля купа. Йо, братуха, ми з тобою багаті. Диви, турелька. Йо-майо, чо, що, ми з тобою супер багаті тепер. <laughs> У нас є тепер турелька. По ідеї, ми її зможемо зараз встановити на нашу вагонетку, і вона буде дефати зомбичів. Слухай, мені вже це подобається. Надіюсь, що на нього не потрібні патрони. Так, де наш тімейт? Ага, він ззаду. Все, тоді питань не маю. Так, давайте ми свою оцю турелечку десь встановимо, в принципі, з цієї такої сторони. Я думаю, що буде окей. Тихо, тихо, отако позаду. Бенс, все. Так, а я можу з неї стріляти? Чи вона буде автоматично стріляти? Незрозуміло, но ми це провіримо. А, кстати, у мене ще якась є отака штука, яку мені також потрібно дропнути. Тому, опа, і викидаємо це, це все діло на наш потяг. Я оце не знаю, чи тут мапа безкінечна, кстати, он там ще якийсь, я бачу, будиночок вдалині. Тому там потрібно буде, мені здається, також призупинитися і подивитися, що там є. Також я бачив плюсом, ми тут налутали ще й купу-купу разного вугілля, тобто це наше топливо, завдяки якому ми зможемо добиратися до нашої кінцевої точки. Ось. Диви, валяється. Валяється, наш тимейт пропустив. Тому оце саме основний ресурс, що, мені здається, нам потрібен. Тому несемо ось цю каменюку, щас кинемо її в топку, щоб наш потяг прям себе комфортно почував. Та і, в принципі, можна вирушати далі в нашу цікаву подорож. Так, дивись, я, по ідеї, тако щас з цим вугіллям отако проходжу. Так, тихо, тихо, тихо. А як його сюди затягнути? Я не можу його реально затягнути, стоп. <laughs> Так, чекай. А, о! <laughs> У мене все вийшло, друзі. Все, в принципі, я готовий, тому поїхали. Дивись, ми запав... за... ми заправили наш потяг до повного баку. Бачиш оцей датчик? Крутяк, це реально круто. Так, стоп, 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 стоп. Тихенько, тихенько, тихенько. Кстати, ми з вами вже проїхали п'ять тисяч метрів. Тобто п'ять кілометрів ми вже з вами промчали. Так, тут, по ідеї, є зомбіще, тому з ними треба буде зараз обережно якось розібратися. Так, е- а тут якийсь мусор. О, якийсь фотік, якийсь фотік, забираємо. Так, стоп, а я ж можу в інвентар? Йоу! Так, стоп. А, він мене фоткає! <laughs> Він мене сфоткав! Прикол. Так, я себе ще раз фоткаю. Так, стоп. Давайте якось красиво попозируємо. Десь отакого. Бемс. О, де. Нормально. Сейв. Так, ладно. Це все, звісно, добре, але побігли.
А, дивись, у нас ще з вами є мішок. Тобто в цей мішок ми можемо ложити предмети, а не по одному носити, як я це роблю. Так що треба буде цей мішечок також протестувати. Так, ставимо цей фотік, в принципі, щоб наше паливо просто так не тратилось, я пропоную просто далі вирушати в нашу... Так, стоп, наше ж на місці? Так, наше на місці, все. О, я випав. Все, поїхали, поїхали, поїхали далі. Мені цікаво, скільки ми назбираємо цього всього барахла, потім його продамо, і чи буде взагалі якась облава на нашу базу. Ось дивіться, кстати, ще справа є будиночок. Також якась шахта, по ідеї, це там можна, виходить, залутати вугілля. Вугілля, тобто топливо для нашого потягу. Кстати, там ще один будинок якийсь є, прикольно. Так, будемо зараз тестувати, кстати, свій мішечок. Так, беремо лопатку і починаємо дубасити цих зомбічів. Так, о, дивися, зомбіч заагрився на нашого тімейта. Щас ми його... А, поняв, да? А, він живий! Йо! Братуха, ти там тихенько. Так, дивіться, ми можемо щас оце все лихо, отаку картини є тут, дивися. Тут прям реально багато всього. Так, якась книжка, якесь вугілля. Ну, в принципі, дивись, я забив майже свій весь мішок. Мені цікаво, що... А куди він його поніс? <laughs> Реально, стоп, а, а навіщо нам зомбі? А навіщо нам зомбі на борту? Не знаю, можливо, це якийсь лайфхак, можливо, нам понадобиться. Так, дивіться, в мене є дев'ять предметів. У мене є дев'ять предметів, тому давайте ми щас отакого це все лихо тако вигрузимо. Отако все просто вигружаємо. Бемс, бемс, бемс. Все, в принципі, хай воно собі валяється, а ми продовжуємо, продовжуємо далі з вами їхати. Також, по ідеї, там з правої сторони був ще якийсь будиночок. Можливо, я можу й помилятися, а хоча ні. Слухай-ка, я не помиляюсь, Дензо ніколи не помиляється. Треба його не пропускати, а також... Та... О, тут великий город! Оцього я реально не очікував. Оцього я реально не очікував, що тут є прям великий город. Ну, давай, давай це облутувати. Мені здається, це втрачати, ну, ніяк нельзя. Так, дивися, тут є лампа, яку ми забираємо. А її нельзя забрати? А її нельзя забрати, поняв? <laughs> Так, ладно, значить, впаковуємо оцей весь мусор. Так, дивись, тут є город, а, ну, а там багато зомбі. Там дуже багато зомбі. Так, стоп, мені здається, що нам ліпше повернутися на базу, купити собі якісь пушки, да, якусь, ну, защиту для себе. І потім, потім можна буде в цілому, по ідеї, сюди повернутися. А хоча, може, давайте спробуємо. Ладно, давайте спробуємо. Давайте спробуємо, будемо ризикувати. Так, дивись, у нас є турелька, по ідеї. По ідеї повинна бути була. Дивись, тут будиночки палають. А, вони агряться. Он в чому прикол. А їх тут прям реально багато. Стоп. Давайте проїдемо щас. Давайте десь тут того тако ми зупинимося, я пропоную. Тут зразу є два бейза. Тобто і з правої, і з лівої сторони я хочу їх щас швидесенько облутати. О, ні, це мені здається, що це погана реальна ідея. Тому, <laughs> Дензо, давай-ка, давай-ка, стоп. А я можу стріляти? Я можу стріляти, братуха. А у мене патронів немає. У мене реально пульок нема. Ух ти йо, ух ти йо. Тікаєм, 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 тікаєм. Я пропоную їхати додому. Я можу їхати обратно? Потяг не їде. Потяг назад не їде. Ладно, тоді повний вперед. Тоді повний вперед. Нема патронів, пише. Все, зрозумів. <laughs> Я вже це поняв, що там немає патронів.
І, на жаль, ми не можемо з вами стріляти. Тому, а, ось наша база! А я переживаю. Чуєш? Так ми, слухай-ка, ми приїхали з тобою. Це прям дуже-дуже-дуже добре. Так, значить, що ми робимо? Насамперед, ми беремо мішок і починаємо. А, тут турельки стріляють. О, диви, тут, тут, тут якісь мутанти. Тут реально якісь мутанти ще. Так, стоп. Значить, що я роблю? Я починаю це все лихо випаковувати. Так, нормально. А, наший позабирав це все лихо. Позабирав, да. Так, значить, дивися, ми беремо оцю двіжуху. Там, в принципі, можна оце все лихо забирати, я думаю, що. Так, дивись, підняли і понесли, понесли до trade, до trade-зони, щоб продати це все не потрібне нам. Так, бемс, що воно не продає? Ух ти йо, бабето. <laughs> Бабето впало. Так, е, значить, оце нам треба дропнути. Оце нам треба викинути. О, п'ять баксів. Ну слухай, за оце лахміття оцього, воно прям, ну, занадто дешеве. Тобто, тобто по п'ять баксів, ну, якось замало. Так, а це ми, а це ми не можемо, да, продати? Да, скоріш за все, на жаль, ми це не можемо продати, тому хай воно там валяється, воно нам не потрібно, як говориться. Так, що у нас тут ще є таке цікаве? Фотік. Ми можемо зараз зняти фотіка і продати його. Щас подивимося. Щас подивимося і спробуємо. Так, бемс. Так, дропнули фотік і чомусь він також не продається. Так, наш тіммейт, ось дивіться, попродавав всяку-всяку всячину, і в нас є п'ятдесят доларів. Хоча, знаєте, це реально якось замало. Тобто, серйозно, це дуже мало. Ми проїхали такий великий шлях і відтоді заробили прям дуже-дуже мало всього. Так, дивіться, у нас є смолоскип, в нас є лампочка. Так, тут що у нас? Guns, да? Тобто тут, тут магазин. Тут магазин пушок. Е, тут можна купити собі револьвер за тридцять п'ять баксів і також набої по п'ятнадцять. Дробовик коштує у нас п'ятдесят доларів. Давайте купимо револьвера. І так, стоп, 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 стоп. Треба його, треба його взяти. І тепер треба купити до нього ще й набої. Так, це двадцять чотири набої лише. Йой. Ну, цього мало. Цього реально мало, но буду надіятись на те, що нам цього буде реально достатньо. Я пропоную, зна-, знаєте, що зробити зараз? Я пропоную зараз піти ось в ту сторону, там, де у нас були... Так, тихо, тихо, братішка. <laughs> А ти... Стоп. Тобто, ти хочеш сказати, що оцих пасажирів можна продавати? Да? Так, стоп, давай понесли. А я ж можу їх в мішочок. Я їх можу в мішок таку впакувати. Оп, оп, оп. Дивися, ми їх з тобою впакували. І тепер, по ідеї, може, отут того зможемо їх щас продати. Так, давайте, давайте спробуємо. Да, їх реально можна продати по двадцять баксів. Так, слухай, це реально непоганий бізнес. Дивися, бемс. Так, забираємо бабето. Так, а куди він це поніс? А, поняв? Це у нас, значить, означає, що мусор. Поняв, значить, таке діло ми збирати з вами не будемо. Дивись, у нас є сорок два бакси. Я пропоную, що зробити. Так як у нас є револьвер, я хочу придбати собі до нього набоїв. Ще буквально трішечки, трішечки набоїв. А, дивися, це виходить не ХП, Це кількість патронів в наших турельках. Тобто вони нас будуть оберігати не вічно. Так що треба мати це на увазі. Так, набої ніколи зайвими, як говориться, не будуть. Тому їх ліпше взяти з собою в дорогу. В принципі, я готовий, дивись. Давайте купимо, ладно, ще одну пачку патронів. Так, і заодно в мене є сімнадцять баксів. Опа. І тепер з цією купою пульок ми зможемо з вами іти воювати. У мене є сто двадцять набоїв, виходить. Непогано. Реально непогано. Ну, я думаю, що в принципі можна далі вирушати. Щас я би трішечки би підзаправив. Підзаправив би нашу ракету, отакого легесенько. Та й в принципі, в принципі, let's go. Я пропоную, знаєте, як зробити? Щас тако бистро проїхати, знайти зразу великий город і попробувати саме там свій револьвер. Тому що отакі маленькі будиночки, мені здається, що особо смисла якогось їх лутати немає. А тепер з пушками ми, по ідеї, зможемо створити досить таку непогану конкуренцію цим зомбічам. Так що вирушаємо в пошуки великого міста. Надіюсь, що нам палива вистачить. Ага, наш пасажир каже, що кінець. Кінець мапи на вісімдесят кілометрах. Тобто зараз у нас, дивіться, всього чотирнадцять кілометрів. І слухай-ка, тут багато конюхів. А, ось для чого нам потрібно було сідло. Для того, щоб осідлати конюхів. Йо! Слухай-ка, а мені реально цей режим подобається все більше і більше. О, дивися, ми приїхали. Ми з вами приїхали до великого міста. Тут є, бачу, купа зомбічів. В мене є револьвер, тому ідемо ломати кабіни зомбічам. Так, нашого є дробовик. Йой. Слухай-ка, а ми з тобою прям серйозні. Так, бачу, дивіться, перший зомбіч у нас загрився. А, так ревик прям нормальна штука. Він їх вирубає буквально з двох плюх. Кстати, нам бажано ще й стріляти по головам, тому що... О, а дробаш з першої плюхи рубаше. Нормально, нормально, слухай, перебили. І знаєш, що я поняв? Що мені потрібно їх збирати. Мені тепер їх потрібно збирати, тому що за них дають гроші. А гроші, як говориться, зайвими ніколи не будуть. Так, стоп. А де мій teammate? Бачу зомбіча. Ну, я знаю, що цього зомбіка ми можемо обережно, отакого лопатою. Так, братуха, обережно, обережно. Купа зомбічів на нашому шляху. Так що треба, треба бути сейвовими. Так, цього зомбіка ми вбили. Треба перезарядитися. Так, забираємо. А у мене вже місця нема, да? А ні, ще трішечки місця є в мене. Все, а вже, а вже в мене виходить десять з десяти. Так, стоп, нашому треба помогти. Аби я ще попадав, слухай-ка, адекватно. <laughs> Так, ну, слухай-ка. О, тут якась статуетка є. Так, мені здається, що її би ліпше би забрати, тому беремо. Беремо з собою цю статуетку і несемо до свого потяга. Слухай, а мені вже реально в рази більше подобається лутати великі города. Коли в тебе є, тобто, якийсь пістолет, ти з ним реально можеш, ну, чувствувати себе прям дуже-дуже О, комфортно! Але мене вбила блискавка! Жесть! Ну, друзі, знаєш, що це означає? Що ми будемо завершувати нашу першу серію. Якщо вам, звісно, сподобався відос, то підтримайте його своєю вподобайкою, і ми обов'язково залетимо ще раз і будемо з вами це все діло допроходити. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.